Як вас звати, можете сказати?
Е, Мене зва- звати Софія, е, ну, з- скоріше Зося.
А звідки ви знаєте Зося? А звідки ви знаєте отця Серафима?
<laughs> Е, Звідки я знаю, і- ну, я тут народилася, і е, в мене хрещував е, ксьондз Кашуба, хрестив, е, ну, п'ятдесят перший рік.
А в якому це році було? Тобто в костьолі, так?
В костьолі, да, в костьолі. Е, Пам'ятаю, як ще була маленька, пам'ятаю, як до костелу кожен раз бігли, як най- нарядно були одягнуті. От, ну, а уже потім, коли вже більш такі у мене спомини, е, про нього, коли я була старшенька, от, і коли він вже в вигнанні був, і як він, е, до нас приходив, і як ми знали про це, знали, як, е, е, мама готувала вечерю смачну, якщо вже щось таке смачненьке і тихо, і вже треба було порядки наводити в домі.
А як це було?
От, то ми вже знали, що це буде Кашуба.
А щось таке особливе мама варила їсти, що любив отець Серафим, чи не було такої?
Е, е, ні, я, я цього не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Я не пам'ятаю. Я була зайнята тим, щоб скоріше йому на руки залізти.
Аж ви тоді маленька була, так?
От, і щоб сидіти, і щоб він мені щось там оповідав, щоб я йому щось щебетала. Е, Кажу, навіть це смішно, але потім, як він уходив, то я нюхала той, те кшесло, на яким він сидів.